Доброго дня, мене звати Марія Омельченко, я навчаюся у ліцеї медичного університету імені Богомольця. Я хочу звернутися до міністра внутрішніх справ України пана Авакова. Пане Аваков, ми голодуємо вже 5-й день під міністерством, але ніхто з міністерства не хоче нас не чути, не бачити. Ми хочемо, щоб міністр лише підписав акт про перевірку і звільнив корупційних ректорів та проректорів в медичному університеті імені Богомольця.
Я закликаю вас підтримати цю акцію, оскільки вона спрямована на допомогу нашому університету стати кращим і на те, щоб люди, які поплюжать честь нашого університету, розкрадаючи державне майно, а також не виконуючи пункти закону, повинні понести відповідальність і бути відлучені від керівництва університету.
Я звертаюсь до міністра охорони здоров'я. Пане Квіташвілі, сьогодні вже 5-й день, відколи ми оголосили голодування. І ви знаєте, чому ми голодуємо. Ми голодуємо проти корумпованого ректора Національного медичного університету і адміністрації університету. Ви пообіцяли нам, що сьогодні, в понеділок, ви ознайомитесь з результатами комплексної перевірки, яка тривала понад 2 тижні, і підпишете звільнення корумпованого ректора, якщо буде достатньо для цього доказів і підстав. Так от, ми знаємо, що перевірка знайшла достатню кількість доказів, тому ми просимо вас, дотримуйте своєї обіцянки. Ви наша остання надія. Ми понад рік змагались з корупцією в медичному університеті, і сьогодні вирішальні дні, коли вирішується доля університету. Пане міністре, be Georgian, fight corruption!
Я звертаюся до директора Антикорупційного бюро України Артема Ситника. Сьогодні мій 5-й день голодування під Міністерством охорони здоров'я. Я звертаюся до вас. Будь ласка, ми спонукали міністра охорони здоров'я створити міжвідомчу комісію з перевірки цих жахливих фактів, які ми розслідували цілий рік. І зараз є акт цієї комісії. Ми знаємо, що він розгромний, що він був на 88 сторінках. Тому нам треба не втратити цей шанс позбутися цих корупціонерів. Нам треба підписати цей акт і звільнити корупціонерів з їх посад. Я вас прошу, дайте шанс майбутньому України, дайте шанс медицині, і ми маємо проявити нульову толерантність до корупції і почати розбудовувати нову країну.
Ми просимо правоохоронні органи і президента контролювати це питання. Найголовніше ще й тому, що Амосова – це єдиний ректор медвишів, яка не здала, у якої, точніше, не прийняли звіт про виконання контракту, а НМУ опустився на останнє місце з навчально-виховної роботи, тобто за якістю наданих знань. Студенти, задумайтесь, невже ви хочете бути найгіршими серед усіх 15 медичних вишів?
Я голодую за те, щоб в медичній освіті не було корупції. Також я голодую за те, щоб підвищився рівень медичної освіти в НМУ імені Богомольця, в Києві і в Україні взагалі.
Я студент, і я тут стою не за гроші, я тут добровільно, і я вже голодую четвертий день і маю велику надію, що це дасть результат і мої старання не будуть марними.
Давайте разом боротися за правду проти корупції, тому що ми того варті.